Для Георгія Борисенка із Селещини Машівського району 23 лютого – дата особлива. Адже саме цього дня 1945 року він ще неповнолітнім склав присягу і потрапив на фронт. Після війни ще майже 11 років присвятив армії. У Мінську служив у штабі корпусу протиповітряної оборони.
Робота була дуже важка. Оперативний черговий по перельотам. Значить, всі перельоти, які здійснювалися на території Білорусі, Прибалтики, польоти, перельоти, все я повинен був контролювати. Ото на сутки нас заступаю, дві пачки сигарет, папірос беру. Нервова дуже робота, я повинен був знати, де яка погода, чи є зв'язок з льотчиками, чи аеродроми готові. Ну і основне, слідкували, чи ніде нема порушення кордонів.
А от привітати від імені народного депутата України Олексія Лелюка Георгія Борисенка з Днем захисника Вітчизни не випадково запросили до місцевої школи. Адже він був ініціатором її будівництва і директором. У Карлівці вітання від народного депутата України передали голові районної організації ветеранів Сергію Соханю. У 17 років чоловік також уже зі зброєю в руках визволяв від фашистів Україну, Угорщину, Австрію. Має численні відзнаки, серед яких два ордени Вітчизняної війни, орден Богдана Хмельницького, медаль за відвагу та багато інших. Вітанню ж від народного депутата зрадів, пообіцяв його передати при зустрічі й іншим ветеранам.
Ми знайомі із Олексієм Володимировичем. От. Знайомі, він нам постійно допомагає, зустрічається з ветеранами. Ми вдячні йому по-настоящему синівською любов'ю його ми гордимося.
Олексій Володимирович Лелюк постійно турбується і підтримує цих людей, які дійсно захистили і відстояли державу, вітчизну. Підтримка від Лелюка Олексія Володимировича іде багатогранна. Всі ті, хто звертається із зверненнями до народного депутата, а це звернення різного характеру, можна сказати, отримують в повному обсязі підтримку.
Мотористом авіації був у роки війни і ветеран із Артемівки Чутівського району Валентин Гришин. Говорить, що головні якості справжнього чоловіка як у мирний, так і у військовий час – це мужність і терпіння. А сенс життя у ветерана нині у його дітях та онуках, котрі мешкають у Харкові. І увага та підтримка від народного депутата доповнюють приємні моменти буття.
Шановні друзі, хочу всіх привітати зі святом, побажати всім всього найкращого, щоб ніколи ваші ратні здібності не потрібно було задіювати в нашому житті, щоб завжди все було добре для вас, для ваших сімей. Ми пам'ятаємо все те, що було вами зроблено, і завжди будемо підтримувати все те, щоб завжди наше небо було чистим та мирним.